Останній рік всі говорять, а потрібно було говорити з дві тисячі сімнадцятого. Ми не набираємо наступного року перший клас і не набираємо п'ятий клас. Це можливість підготуватися до дорослого життя. Нам вистачає на територіальну громаду чотири-п'ять ліцеїв. Реформа пропустила один рік. Основне – це не травмувати дітей. Мені подобається, що стільки уваги до реформи нової української школи. Тішить, що знову вона на слуху, але, на жаль, двома словами не вийде, тому що насправді тема досить масштабна і досить комплексна. Отже, ми живемо в умовах нової української школи, яка розпочалась, так би мовити, ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли першачки вперше почали саме за цією програмою навчатися. Ну і оскільки в нас дітки ростуть, відповідно, нині нова українська школа покриває з першого по восьмий класи. Отже, що ж вона означає? А відповідно до тієї реформи, в рамках якої ми зараз працюємо, в нас всю школу, все навчання можна поділити на три етапи. Отже, це початкова школа, очевидно, плавний перехід від садочка до дорослого життя, адаптація, яскраве середовище, можливість відпочивати, розвиватися тощо. Навчитися вчитися. А з п'ятих по дев'ятих це базова школа, ми називаємо її гімназія, відповідно до закону. Тобто, про що йдеться? Йдеться про глибоку, але універсальну освіту, де діти повинні отримати максимум знань і зрозуміти, власне, а чого вони хочуть в подальшому. До речі, саме на цьому етапі у старших класах е- гімназії будуть працювати з дітьми кар'єрні радники, які будуть допомагати дітям з'ясувати, власне, а які їхні здібності, до чого в них є хист, і е- будуть допомагати їм вибудувати особисту освітню траєкторію. Ну і старша школа – це, от, власне, ліцейні класи, про які ми говоримо, з десятого по дванадцятий класи. Це профільна школа, яка буде готувати дітей до навчання у вищих навчальних закладах. Простішими словами, поглиблене навчання окремих дисциплін за окремими спрямуваннями, при цьому менше уваги, менше акценту на інші дисципліни, які є для обраного профілю не такими важливими, для того, щоб підготуватися до вищих навчальних закладів. Якби можна було сказати гасло, то, то можна було би сказати, що підготовка до вишу без репетиторів. Ну, саме так це десь мало би бути.
Якщо ми говоримо про старшу профільну школу, то вона мала б починатися в двадцять сьомому році, вірно?
Фактично так. Чому? Тому що, як уже було сказано, діти за програмою нової української школи нині навчаються в восьмому класі, найстарші. А отже, саме в двадцять сьомому році вони підуть до десятих класів. Саме для них потрібно вже створити умови навчання у старшій профільній школі. Профільні старших класів ми почали Надто раніше, значно раніше запроваджувати, ще декілька років тому, адже це на те, що дає змогу вирізнити заклади один перед одним, створити між ними таку добросовісну, хорошу, так би мовити, конкуренцію і показати, чим вони можуть бути сильними.
Почати.
Тобто, якщо ми говоримо про ті ліцеї, які є нині в місті, то вони всі мають як мінімум по три профілі, які вони самостійно визначали. А зараз же ж ми, по суті, коли працюємо вже над формуванням мережі ліцеїв, які будуть ліцеями в подальшому, ми працюємо над тим, щоб всі можливі профілі з трьох кластерів можливих, які є, були запропоновані у територіальній громаді.
А які переваги ви вбачаєте в цій реформі для учнів саме Чернівців?
Для будь-яких учнів це можливість підготуватися до дорослого життя. А це можливість для тих дітей, які не бачать себе у профільній школі, у вищій школі, я перепрошую, в майбутньому, так, це можливість обрати іншу освітню траєкторію, піти навчатися у профтехосвіту, здобувати робітничі професії, безпосередньо через кілька років вже заробляти гроші, а не продовжувати навчатися тільки через те, що в школі є десятий клас. Це можливість обрати те, чого ти хочеш, і рівним серед рівних готуватися до навчання у вищому навчальному закладі. Це дає змогу не тільки бути готовим до навчання у вищому навчальному закладі, але це й дає змогу у подальшому отримати не тільки якісного абітурієнта, але й якісного студента. Коли в аудиторії сидять діти, які, по-перше, вмотивовані, тому що вони прийшли сюди свідомо обравши уже свій фах, коли вони є такими, що мають базові знання, і коли з ними можна банально працювати. Тому що, на жаль, тут вже скажу, як викладач університету, дуже часто буває, що в одній академічній групі ми зустрічаємося зі студентами, одні, які дуже високо підготовлені до навчання у виші, а інші, на жаль, мають слабкі, такі поверхневі, неглибокі знання, а працюєш ти зі всіма. І тоді кому, кому більше приділити увагу і як, власне, акценти розставити на парі. Нова українська школа у старшій школі, вибачте за тавтологію, допоможе зрівняти ось цю відмінність і таким чином підготувати тих студентів, які будуть, як я вже говорила, рівними серед рівних.
Добре, ви назвали переваги, тим не менш, можливо, є недоліки.
Ну, в даному випадку можна сказати про те, що реформа пропустила один рік. Тобто ми розуміємо нині, що нам потрібно підготувати академічні ліцеї. Це означає про те, що а, потрібно як мінімум забезпечити матеріально-технічною базою, забезпечити приміщеннями банально тих дітей, які мають прийти навчатися через два роки. Так, будемо рахувати, що два роки. Для цього потрібно вивести початкову школу. Для цього потрібно з закладів освіти, які не будуть ліцеями, будуть гімназіями, тобто будуть навчати дітей з перших по дев'яті класи, вивести десяті класи. Але виходить, що ми нині працюємо і змушені працювати з дітьми, переводити їх в інші школи дев'ятикласниками, які не охоплені новою українською школою. Але перед ними стоїть цей вибір. Так, з іншого боку, все одно вони йдуть в заклади освіти, які мають профілі, тобто вони все одно вибудовують власну освітню траєкторію. Але в даному випадку є програна інформаційна кампанія і не тільки на рівні міста, я би сказала, на рівні держави, тому що останній рік всі говорять, а потрібно було говорити з дві тисячі сімнадцятого. Ну і те, що величезним недоліком саме з точки зору впровадження, це постійна зміна правил. А ми живемо в умовах, коли ми маємо одну концепцію, в одному напрямку рухаємося, а потім з'ясовується, що ми рухаємося туди ж, але давайте тепер будемо йти вже зовсім-зовсім іншою дорогою. А насправді це ж не, не якісь зміни в законі. Тут мова йде про те, що це а, ті зміни, які торкаються безпосередньо викладачів, батьків, дітей першочергово. Тому якби було би добре, якби у високих кабінетах розуміли, куди рухаються, і були би послідовними у своїх кроках.
Добре, скільки ліцеїв буде у Чернівцях після завершення реформи і чи залишаться заклади з одним-дванадцятими класами?
Це складне питання. Насправді я на нього відповіді не маю. Якщо говорити про демографію, про те, скільки би мало бути ліцеїв для того, щоб охопити нашу мережу, то ми можемо звернутися до досвіду інших міст. І очевидно, що якби ми говорили про чисті, так би мовити, академічні ліцеї, коли тільки з десятого по дванадцятий класи, але багато класів на паралелі багатих профілів, то нам вистачає на територіальну громаду чотири-п'ять ліцеїв. Більше не потрібно. Тобто це ті умови, в яких всі діти в конкурентних умовах, немає переведення автоматичного з дев'ятого в десятий клас. Чому це погано пояснюю? Тому що відбувається певне загравання за дітьми, на кшталт, ну, можна оцінку підтягнути, бо ви ж йдете в ліцей, ви залишаєтесь і так далі. Якщо ліцеї виведені як юридичні особи зовсім, в такому випадку немає цієї історії, і оцей вибір профілів відбувається автоматично, тобто автоматично відбувається селекція за вподобаннями дітей. А це з одного боку. З іншого боку, ми говоримо про Чернівці. Якщо ми говоримо про Чернівці, тут є школи національних меншин, які ми не можемо забути. Ну і з іншого боку є школи, в яких є багато традицій, де намагаються зберегти їх такими, як вони є. Якщо говорити про те, з чим ми працюємо нині, ми працюємо про мережу, в якій дванадцять академічних ліцеїв, і так це дуже багато. Тобто, виходячи з того, скільки є дітей у громаді, По розрахунках це те, що ідеально задовільняє нинішню кількість класів, нинішню кількість дітей, але ми розуміємо, що, зважаючи на демографію, все одно ця цифра за часом стане меншою, бо треба буде виконувати вимоги міністерства і природнім чином певні заклади відсіяться. Але повертаючись до першого вашого запитання, а власне, чи будуть школи з першого по дванадцятий класи? Ймовірно, що так. Ми подаємо вже в цій мережі кілька закладів освіти, які будемо просити, щоб нам зарахували як винятки, але винятки мали би встановлювати саме в міністерстві. Чому? Тому що, по-перше, знову ж таки, школи нацменшин потрібно дати можливість дітям вчитися. Ну і з іншого боку, до прикладу, є такий заклад, як восьмий ліцей, який має домовленості з іншими державами. Це унікальна школа, яка надає поглиблене вивчення німецької мови з першого по одинадцятий клас нині, пізніше по дванадцятий. Вони мають можливість безкоштовно здавати іспити на знання мови. Ну, тому, власне, їх теж будемо подавати як виняток. Стосовно інших закладів освіти, то там так чи інакше будемо виводити або старшу школу, або початкову школу, якщо буде йтися про ліцей.
Добре, а чому деякі ліцеї відмовилися від статусу академічного?
Тут не справа в тому відмовитися чи погодитися. Якщо не говорити про зміст реформи і про те, що це насправді гарна реформа, якщо ми говоримо про дитину, а забуваємо про власні амбіції, про те, що ой, як добре мати статус, бо всі чомусь думають, що ліцей – це статус, то всі погоджуються, що реформа гарна. Але є питання в тому, що є певні вимоги до того, щоб бути академічним ліцеєм. Якщо говорити про концептуальні засади формування мережі академічних ліцеїв, яка була ухвалена десятого жовтня минулого року, і вони затверджені наказом міністерства, то, власне, там є, йдеться про те, що має бути певна кількість класів на паралелі, це чотири класи на паралелі, в класах по закону ми говоримо про тридцять дітей, так, і можливість поділу не, навіть не на дві групи, а на підгрупи, коли, ну, умовно, є п'ять класів на паралелі, різні, різні, різні профілі, але, до прикладу, на вибір пропонується дисципліна лідерства чи ораторського мистецтва, і діти з різних класів можуть обирати цю дисципліну. Тобто не на дві групи клас ділиться, а на багато підгруп, в залежності від того, що обирають діти. Де дітей посадити?
Угу.
І коли заклад запитують, тобто, власне, ви можете забезпечити поділ класів? Ні, не можемо, тому що нам не вистачає аудиторного фонду. Якщо не вистачає аудиторного фонду, то очевидно, що надавати такі послуги не можемо. І ставилися на шальки, що зберегти початкову школу чи старшу школу, які не можуть функціонувати разом відповідно до санітарного регламенту вже тільки.
Угу. Тому виходить, що не школи самостійно відмовляються, а вони просто не відповідають цим вимогам.
Так, тобто школи аналізують власні можливості реалізувати вимоги старшої школи.
Хто та за якими критеріями, власне, обирає, який профіль буде в цієї чи тієї школи?
А перш за все, першочергово заклади освіти самостійно пропонують, виходячи з того, які традиції, який є кадровий потенціал для того, щоб забезпечити певний профіль. Ми бачимо, так? Ми знаємо, що є кадри, ми знаємо, що є результат дітей, ми хочемо. А далі це вже кропітка праця, насправді, в співпраці з управлінням освіти, в співпраці з директорським колективом, для того, щоб визначити, власне, хто який профіль справді може, відповідно до результатів, надавати, для того, щоб забезпечити присутність всіх профілів у територіальній громаді.
Угу. А тоді, якщо ми говоримо про вчителів, чи буде якийсь конкурс, тобто як обиратимуть вчителів під певні профілі?
Взагалі передбачено законом, що якщо заклад стає академічним ліцеєм, то першочергово має бути на конкурсній основі обраний директор, але і вчителі, які мають забезпечувати навчання дітей, вони теж повинні бути підібрані на конкурсній основі, але це згодом вже.
Угу. Чи передбачає ем, ця реформа, можливо, про профіль, якщо ми говоримо про профільність ліцеїв, оновлення предметів, класів, забезпечення, хто це має робити, хто це має фінансувати?
Звичайно, тобто матеріально-технічна база, вона категорично відрізняється від того, що бачили ми з вами навчаючися. Так, не побоюсь, навіть впевнена, що й те, що ви бачили в навчальних класах, тому що йдеться про те, що оснащені повинні бути ліцеями і STEM-лабораторіями, і, до прикладу, лінгвофонними кабінетами, в тому випадку, якщо це філологічний профіль. Тому акцент на матеріально-технічну базу справді є дуже великий. Є державні субвенції в співфінансуванні за територіальними громадами, ну і багато, звичайно, територіальні громади роблять.
Чи зможуть е, учні з віддалених мікрорайонів е, теж мати доступ до навчання в профільній школі?
Звісно. Ну, тобто враховані всі діти, не тільки ті, які є наші, так би мовити, чернівецькі, але ті, які внутрішньо переміщені, бо вони є теж наші, і ті, які знаходяться за кордоном, але вони є наші, ми сподіваємося, що вони повернуться додому. Тобто всі діти пораховані територіальної громади, нині їх є у нас двадцять вісім вісімсот, по суті, дітей, з них дві з половиною тисячі дітей – це діти внутрішньо переміщених осіб, і півтори тисячі дітей знаходяться за кордоном нині.
Ви сказали про те, що була проблема в комунікації, в інформаційній кампанії. От нещодавно в четвер приходили батьки на сесію Чернівецької міської ради.
Угу.
В чому проблема? Батьки не зрозуміли суть цієї реформи, чи у них були вимоги, які суперечать цій реформі?
Левова частка батьків, які були, це вісімнадцятий ліцей. Тобто спершу і, в принципі, поки що рухаємося по цьому плану, ми плануємо, щоб це був чистий академічний ліцей, тобто, щоб там навчалися діти з десятого по дванадцятий клас. Але якщо з десятого по дванадцятий клас навчаються діти, то базової школи і початкової школи не повинно бути. Очевидно, що перемістити тисячу дітей серед навчального року чи між навчальними роками неможливо, тому, власне, був запропонований план трансформації мережі, який на робочій групі депутатам був представлений, в якому йшлося про те, що поступово буде виводитися початкова і базова школа яким чином? Шляхом ненабору дітей.
Угу.
Тобто ми не набираємо наступного року перший клас і не набираємо п'ятий клас. Ну і, власне, я не можу сказати, де поломка була в комунікації, але чомусь батьки зрозуміли, чи батьків так докрутили, накрутили, ймовірно, теж, що все переводіть з перших по дев'яті класи дітей. Ніхто з педагогів про це не говорив, ніхто з адміністрації про це не говорив, тим паче з управління освіти чи з представників міської ради. Але, власне, претензія була, що дітей хочуть перевести з першого по дев'ятий клас. Коли вперше я прийшла до них на батьківські збори, почали спілкуватися, ми не маємо куди перевести дітей. Ми кажемо, ми не переводимо ваших дітей. А як? Ну ось не будемо набирати перші, не будемо набирати п'яті класи. А як це не будемо набирати п'яті класи? А в мене дитина старша в восьмому класі, молодша в другому класі. А як це мені їх возити в школу? Гаразд, давайте порахуємо, розміркуємо, яким чином зберегти і перехід молодшої школи в п'яті. Так, щоб всі діти, які з першого по дев'ятий нині навчаються в школі, завершили школу безпосередньо тоді, коли потрібно, і, відповідно, нам не п'ять років на виведення школи потрібно базової початкової, а дев'ять років. Порахували, погодились, все гаразд. Батьки приходять на сесію, ми проти реформи. Ну, взагалі були гарні тези, навіть ми проти реформації, така окей, з реформацією завершили давно вже, але нехай буде. А ми проти реформи. Чому? Ми хочемо, щоб діти навчались з першого по дванадцятий. Діти не вміщаються, добре. А, ну і була репліка однієї з мам, вона каже, у мене діти навчаються там, здається, у другому і четвертому класі, а нам пані Ткачук обіцяла, що ми будемо навчатися до кінця завершення школи, а, але ми ж от не знаємо, якщо щось в законах зміниться. Ну, я теж не знаю. Ну, тобто, якщо змінюється закон, наставлять інші умови, то очевидно, що ми вже тоді працюємо по інших правилах. Але зараз, власне, ми навіть відповіді підготували для батьків про те, що діти будуть навчатися в цій школі, в цьому проблеми немає, тому що основне – це не травмувати дітей.
Добре, якщо говоримо про інші заклади, як загалом реагують батьки, викладачі на нову реформу? Чи змінилося щось з освітою за цей час? І чи надалі плануєте її настільки ж ефективно запроваджувати?
А, насправді складніше було в двадцять першому, в двадцять третіх роках. Чому? Тому що, власне, перехідними положеннями нашого закону профільного передбачалося, що ми до вересня двадцять другого року повинні сформувати нову мережу закладів освіти. Якщо ви звертали увагу, то в нас в місті немає поняття школа. У нас є гімназія, є ліцей. Якщо ви поїдете у Львів, якщо ви поїдете у Київ, то ви будете бачити ще надписи загальноосвітня школа, ну і так далі. В нас немає цього поняття. А чому? Тому що ми були дуже законослухняні і ми зробили те, що в нас вимагав закон. Але це якраз до того вернімося, про що ми говорили, про зміну правил. Рік тому нам вирішили трішечки змінити правила і сказати, окей, ви трансформували мережу, але ми вважаємо, що нам треба тепер її ще дотрансформувати. Та? Ну, тобто, якщо в нас в громаді двадцять один, двадцять одна гімназія, двадцять чотири ліцеї, вони кажуть, забагато, давайте зменшимо в два рази. Окей, ми погоджуємося. Але чому я кажу, що було складніше тоді? То тому що тоді, справді, коли ми фактично, ну, сім гімназій було, а безпосередньо ще от до двадцяти одної, так, перетворювали, робили гімназіями школи, які мали з першого по одинадцятий клас, це було складно, тому що тоді ні педагоги не розуміли, як це має працювати, ні батьки, а куди дітям іти, а чому дітям іти, а ми втратимо ставки. Показали на практиці, що ставки, по суті, не втрачаються, тому що це ж система освіти, вона ж закрита, так? Тобто ми не маємо відтоку дітей кудись. Ну, в зв'язку з війною маємо, але, по суті, якщо брати загальні умови, то система закрита і переміщення дітей може передбачати переміщення ставок, але все одно в одній системі. Не у Франківськ ставки пішли, вони залишилися у Чернівцях.
Угу.
І зараз, оскільки цей досвід є, то вже легше пояснювати, що ось, а був же ж такий досвід, пройшли колеги, більша значна кількість закладів освіти ставали гімназіями на той момент. І це і педагоги бачать, це і розуміють і батьки загалом. Комунікації прямі, якщо говорити з батьками, якщо пояснити, роз'яснити, розмалювати буквально до букви, ну, батьки погоджуються, що так, реформа гарна, вона для дитини і про дитину.
Можливо, якийсь план, як краще комунікувати з батьками, чи залишаєте це на автономність е, закладів освіти?
Звичайно, безпосередня комунікація – це адміністрації закладів освіти. Але ми розуміємо, що хтось відповідальніше ставиться до цього завдання, хтось менш відповідально, тому ми не можемо знімати з себе такої відповідальності теж, і тому безпосередньо теж комунікуємо як з керівниками закладів освіти, так і з батьками. Тобто за будь-яким запитом батьківських громад, там, де в тих закладах освіти, в яких відбуваються зміни, якщо є потреба прийти на батьківські збори, я обов'язково приходжу, спілкуюся з своїми колегами з управління освіти для того, щоб пояснити, заспокоїти, показати. Тобто були питання, чи вистачить місць. Так, вистачить, тому що ми до дитини, не до класу, до дитини порахували. А чи буде проблема з транспортною розв'язкою? Ну, ймовірно, що може бути, але відповідно будемо реагувати у співпраці з департаментом транспорту для того, щоб допомогти це питання вирішити. А чи будуть педагоги? Так, педагоги будуть. Чи буде матеріально-технічна база? Так, ми над цим працюємо. Тому сказати, що все буде гладко, ні, але сказати, що ми все зробимо для того, щоб максимально першочергово спростити перехід для дітей, то так, ми це зробимо.